А якої державної підтримки зараз потребують аграрії і в короткостроковій ситуації, ну і з орієнтиром уже, звісно ж, на наступний рік, адже вже це все планується?
Ми розуміємо, що в умовах війни весь основний фінансовий ресурс держави, він спрямовується на нашу оборону для Збройних сил України. І окрім державного бюджету, товаровиробники самостійно дуже багато допомагають. І в цьому контексті ми не розраховуємо на якісь дотації, фінансову підтримку, тому що в першу чергу це перемога. Але є один ресурс, який можна було б розширити і задіяти його в контексті підтримки. Це відома програма кредитування п'ять сім дев'ять. А вона працює і аграрії досить ефективно нею користуються, але там є одне обмеження, це обмеження пов'язане з тим, що там є ліміти, тобто використана ліміти на дев'яносто мільйонів гривень. Багато хто із середніх підприємств ці ліміти використав ще попередні сезони. І от коли в нас зараз буде активна фаза збирання кампанії, вже цих грошей не вистачає. А через кілька місяців ми розпочнемо вже осінню посівну кампанію. І в цих умовах було б добре говорити про можливість збільшення цих лімітів, хоча б кілька, ну там ми не говоримо в два рази, хоча хотілося б там до ста вісімдесяти мільйонів, але товаровиробники зазначають сто тридцять — сто сорок мільйонів. Це було б суттєвою підтримкою, тому що, власне, це ж ті кошти, які будуть повернені в державу, тому що ми їх позичаємо, віддаємо з відсотками, продаємо своє збіжжя, заходить валютна виручка для України, а підприємства функціонують, і це є дуже вагомою підтримкою для того, щоб економіка могла функціонувати. Ну і ще дуже важливий фактор, який у нас назріває, а ви знаєте, з прийняттям закону про обіг земель сільськогосподарського призначення, фактично, який діє з двадцять першого року, передбачає, що з двадцять четвертого року починають входити в ринок юридичні особи, і там збільшується ліміт на купівлю землі, землі до десяти тисяч гектарів землі. І, власне, в той момент, коли товаровиробники зараз у війні, багато хто дійсно з зброєю в руках захищає нашу країну, фактично ми говоримо про неспроможність товаровиробників бути конкурентними з дуже великими компаніями, які б могли купувати такі об'єми. І важливо було продумати механізм у вигляді законодавчих ініціатив, які б відтермінували оцей ліміт в десять тисяч гектарів землі до моменту закінчення військового стану в Україні і щонайменше на два-три роки після перемоги в Україні війни. Це теж дуже важливий момент, на який ми сьогодні звертаємо увагу в комунікації з органами державної влади.
Що ж, пане Денисе, дякуємо вам за можливість поспілкуватися у цій порі.
Дякую.
Denys Marchuk, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був разом із нами.